Дрони, ракети, зруйновані людські будинки та пошкодження цивільної інфраструктури. Росія діє саме так, як завжди, як терористка. Сьогодні Київ та інші українські міста пережили одну з найбільш масових і жорстоких атак. Саме тоді, коли Україна в центрі обговорень на саміті Великої Сімки. Чого чекати від зустрічей? Чому G7 залишив Дональд Трамп? І чи є шанс, що економічні лідери світу зроблять Росії дуже неприємно, запровадять нові санкції? Саме це актуально, а отже те, що на часі. Мене звати Марія Кагал. Давайте розбиратися. Цієї ночі Росія влаштувала одну з наймасштабніших атак по Україні. Запустила 440 дронів та понад три десятки ракет. Вони летіли на Одесу та Запоріжжя, Чернігівську, Житомирську, Кіровоградську та Миколаївську області. Та головною ціллю терористів став Київ. Від нальоту постраждали 27 локацій. Це житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Ракета попереднього Х-101 знищила цілий під'їзд багатоквартирного будинку.
Коли вже піднімалися з кроваті, бо не спали, і те саме був вибух. І все, нас завалило, коротше. Тобто це все було в пилі, воно просто от від вибухової хвилі пересінки попадали і привалили, коротше, жінку і мене.
Багато мешканців опинились під завалами зруйнованих квартир. Щонайменше 15 людей загинули і понад 100 осіб постраждали. Аварійно-рятувальні роботи ще тривають, тож жертв може бути більше. Президент України назвав атаку черговим актом терору Російської Федерації.
Такі атаки чистої води тероризм, і весь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на тероризм. Путін це робить виключно тому, що хоче собі дозволити продовжувати війну. Він хоче війни й надалі. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Володимир Зеленський, президент України.
Країна-агресорка не вперше влаштовує масовані атаки України перед або під час важливих міжнародних зустрічей. Ось і цього разу диктатор Путін російськими дронами і ракетами продемонстрував своє ставлення до саміту Великої Сімки. Ось що з цього приводу написав у мережі X головний дипломат України Андрій Сибіга.
Путін робить це навмисно. Якраз під час саміту G7 він посилає сигнал повної неповаги Сполученим Штатам та іншим партнерам, які закликали припинити вбивства. Росія не лише відкидає припинення вогню або зустріч лідерів для пошуку рішень і припинення війни. Вона цинічно завдає удару по столиці України, вдаючи, що шукає дипломатичні рішення. Андрій Сибіга, голова МЗС України.
На дії Росії необхідно реагувати, і ця реакція має бути жорсткою.
Ми очікуємо на потужну реакцію в Кананаскісі, де триватиме саміт Групи Семи. Ми працюємо в усіх столицях. Ми сподіваємося, що за цим шоком, який є очевидним не лише тут в Україні, а і за кордоном, будуть слідувати конкретні дії. Ми також очікуємо, що будуть підсилені Дії наших партнерів по наданню нам достатньої кількості ППО і ракет до систем ППО.
Саміт G7 стартував напередодні у Канаді. Участь у ньому беруть керівники США, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Японії. До присутніх звернувся прем'єр-міністр Канади Марк Карні, зауваживши, що цей саміт особливий.
Ми зустрічаємося в один із тих переломних моментів, тих поворотних моментів в історії. Світ став більш розділеним і небезпечним. Ворожі держави та терористи розширили свої можливості та охоплення, загрожуючи глобальній безпеці в наших місцевих громадах. Глобальна торгівля, енергетичні системи, навіть розвідка – все це перебудовується.
Сьогодні ключова тема – це підтримка України. І тому ракетно-дронова атака РФ на Київ та інші міста виглядає як демонстрація чи навіть залякування. На спеціальне засідання «Сильна та суверенна Україна» запросили і Володимира Зеленського. Він проведе низку зустрічей та перемовин. Лідери обговорять збільшення військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Окрема увага відновленню інфраструктури України. І дуже важливо для нас узгодження санкційного тиску на Росію та інших заходів, що боляче вдарять по фінансах Росії. Україна має вести мирні переговори із позиції сили, переконана Урсула фон дер Ляєн. А на Росію варто тиснути фінансово. Тож під час виступу на саміті G7 президентка Єврокомісії закликала країни Великої Сімки підтримати ініціативу Євросоюзу щодо нових санкцій проти Росії.
We must put more pressure.
Ми повинні посилити тиск на Росію, щоб забезпечити справжнє припинення вогню, привести Росію за стол переговорів і припинити цю війну. Санкції мають вирішальне значення для цього. Наприклад, у результаті спільних санкцій G7 та ЄС доходи Росії від нафти та газу з початку війни впали майже на 80%. Тож санкції працюють, і ми зробимо більше. Минулого тижня ми винесли пропозицію щодо 18-го пакету санкцій. Я закликаю всіх партнерів по G7 приєднатися до нас у цих зусиллях.
Зусилля втілені у 18-му пакеті обмежень проти РФ. Єврокомісія планує його оновити до кінця цього тижня. У документ хочуть додати санкції проти Білорусі та програмного забезпечення, яке використовують російські банки. Також члени ЄС пропонують обмежити пересування російських дипломатів у країнах Євросоюзу та заблокувати діяльність російських компаній на ринку криптовалют. Також проєкт 18-го пакету санкцій ЄС пропонує знизити ціну на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Але про це я ще згадаю згодом. Окрім цього, у фокусі 18-го пакету 77 суден російського тіньового флоту, що нелегально експортують нафту, більш як два десятки російських банків та трубопроводи Північного потоку. А що ж позиція США? Дональд Трамп не поспішає запроваджувати нові санкції проти Росії. Він це визнав на полях саміту G7 у Канаді. У Трампа також запитали, чи підтримує він прагнення Європи до нових антиросійських обмежень. На що американський лідер зазначив, що Європа хоч і говорить про запровадження санкцій, але сама досі нічого не зробила. А власну позицію президент США пояснив просто. Мовляв, США вміють рахувати гроші, ну і чекають на мирну угоду.
Я чекаю, щоб побачити, чи буде підписано угоду. І не забувайте, знаєте, санкції коштують нам багато грошей. Коли я запроваджую санкції проти якоїсь країни, це коштує США дуже багато грошей, величезні суми. Це не просто підписати документ, йдеться про мільярди і мільярди доларів. Санкції – це не так просто, це не вулиця з одностороннім рухом.
Зробив Трамп і ще одну заяву. Він назвав виключення Росії з групи восьми у 2014-му після анексії Криму помилкою. Президент США вважає, що якби цього не зробили, війни проти України могло і не бути, хоча вона почалася якраз у 2014-му. А потім Дональд Трамп зробив те, чого від нього не чекали. Американський президент скоротив свою участь у зустрічах, щоб достроково повернутися до Вашингтона. Про це у мережі X повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
Президент Трамп провів результативний день, підписав торговельну угоду з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Однак змушений достроково залишити Захід через ситуацію на Близькому Сході. Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому.
Американський президент згодом і сам пояснив, що повернутися до Сполучених Штатів довелося на тлі загострення ситуації між Іраном та Ізраїлем. Водночас американський лідер накинувся із критикою на свого французького колегу. Господар Білого дому звинуватив Еммануеля Макрона у неправдивій заяві, що Трамп передчасно залишив Канаду, щоб працювати над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. А вже згодом з'явилася інформація, що саме з приводу ескалації на Близькому Сході Дональд Трамп скликає засідання Ради національної безпеки США. Від'їзд Трампа означає, що зустріч лідерів США та України не відбудеться. Володимир Зеленський планував обговорити із очільником Вашингтона посилення санкцій та потенційну купівлю США оборонного пакету для України. Утім, тепер доведеться чекати іншої нагоди. Нагадаю, Трамп і Зеленський востаннє бачилися віч-навіч наприкінці квітня на похороні папи Франциска у Ватикані. Раніше говорили і про те, що президент США не підтримає спільну заяву країн G7 щодо деескалації на Близькому Сході. Тож світові економічні лідери оприлюднили свою позицію без Трампа. У заяві йдеться, що Ізраїль має право на самооборону, натомість Іран – це джерело регіональної нестабільності та терору і ніколи не повинен отримати ядерну зброю. Ось послухайте цитату з документу.
Закликаємо, щоб вирішення іранської кризи призвело до ширшої деескалації військових дій на Близькому Сході, включно з припиненням вогню в секторі Газа. Спільна заява країн Великої Сімки.
А ось знизити ліміт цін на російську нафту без підтримки США буде непросто. Я вже згадувала, що зменшення вартості з 60 до 45 доларів за барель розглядають у рамках 18-го пакету санкцій. Європейська комісія та Велика Британія переконані, такий крок буде відчутний для прибутків Кремля і ускладнить фінансування війни. Проте, як повідомляє Bloomberg, Вашингтон не готовий підтримати зниження ліміту. Всередині ЄС також немає консенсусу. Деякі країни готові діяти самостійно, інші чекають на згоду США. А ще кілька виступають проти. За інформацією Financial Times, мова про Угорщину та Словаччину, які дуже залежать від російських енергоносіїв. І до цього всього є ще одне ускладнення. Світові ціни на нафту зросли через ескалацію конфлікту Іран-Ізраїль.
Окремою темою саміту стане підтримка України. Очікується, що новий пакет оголосить Канада. За інформацією телеканалу CBS News, уряд країни вже виділив близько 1,5 мільярди доларів на військову допомогу Україні та розширення оборонних партнерств. На цьому ставлю крапку. Ставте вподобайку цьому випуску, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».